Чернігівська письменниця, неодноразова переможниця міжнародного конкурсу «Коронація слова» Олена Терещенко видала нову книгу для дітей. Пригодницьке видання має назву «Скринька королеви Анни» та переносить читачів у романтичну епоху мушкетерів і королівських інтриг.
Я переконана, що дійсно у нас зараз велика, великий брак історичної літератури для дітей саме зі світової історії. І тому я трошки вирішила так виправити цю ситуацію. Я вирішила написати дитячу книгу про цю саму епоху, про пригоди дітей в цю романтичну епоху, але, звісно, ну, простою дитячою мовою, просто щоб познайомити, власне, з, з антуражем.
За словами авторки, головним героям дев'ять-десять років, тож і самі історії написані для їхніх ровесників. Головні герої – це звичайні діти свого часу, які опиняються у вирі великих подій і вчаться бути сміливими, чесними та відданими друзями. Події книги розгортаються у Франції сімнадцятого століття, в епоху кардинала Рішельє, мушкетерів і королівських інтриг.
Ця книга складається з двох повістей. Одна «Скринька королеви Анни», яка і дала назву книзі, а друга «Таємниця високого каменя». Перша – це, власне, історія така трошки реверанс в бік Дюма, це про змову проти кардинала Рішельє і як, власне, скринька з цими паперами, які компрометують цих змовників, і як намагаються, власне, герої обхитрувати кардинала і приховати від нього ці папери. Наступна історія – це продовження, це «Таємниця високого каменя», вона така трохи детективна, з таким містичним фльором. Розпочинається з того, що в селі починають пропадати діти, і селяни звинувачують, власне, відьму. Жінка, яка чужинка, яка прийшла тут в село, лікує травами, і, звісно, ну, на неї падає підозра, її хочуть спалити в її хатинці, але, знову ж таки, дітки втручаються, щоб її врятувати, і, ну, намагаються відшукати справжнього злочинця.
Над ілюстраціями до книжки працював чоловік авторки, історик і художник. Тож кожна сторінка дихає правдою епохи, костюми, шпаги, навіть найменші елементи – все перевірене за історичними джерелами.
Внутрішні ілюстрації в такому класичному чорно-білому стилі класичної пригодницької літератури робив мій чоловік, і оскільки він історик професійний і, власне, спеціалізується на такій військово-історичній ілюстрації, то, ну, тут було все зі знанням справи, все вивірено за джерелами.
Видання вже доступне для замовлення онлайн, а невдовзі має з'явитись і на полицях українських книгарень.